Друзі, добрий день. Приїхала машинка до нас. Була така проблема. В Чернівцях людині поміняли скло. У нас на другий день вона почала текти, ну погано. Герметик нанесли. Перший момент. Другий момент, кліпси обламали. На герметик посадили. Ну це ще не все. Третій момент, у людини тут обігрів двірників підключається. Винесли скло. Ось воно підключається. Людина замовила якби підігрів двірників. Йому показали, да, там ось вона тут виглядає, зараз ми вам покажемо. Йому винесли, показали, все як було нормально. Ми почали зрізати старе скло, скло просто воно пусте. Було пусте взагалі, нічого не було. Тобто людину просто якби, ну, м'яко кажучи, трошки, ну, не може так робити. Зараз майстер з досвідом 18 років наносить герметик. Гарантія на заміну у нас 12 місяців на протікання скла. Також є продаж полірування автоскла, полірування фар і ремонт автоскла. Будь ласка, кому потрібні такі якісні послуги, звертайтесь. Автосаміт, Київ, Кільцева 6.